Так, вітаю всіх. Будемо починати. Сьогодні у нас середа, третє грудня, і ми сьогодні працюємо в тому числі і по акціях. Тобто подивимось ринки, подивимось е, всі наші головні активи. Ну і далі подивимося, що тут у нас які справи відбуваються по акціях. Починаємо ми з календаря по подіях, які сьогодні ще цікаві будуть. Ну, наприклад, виходило, да, із, із цікавого, це темпи росту В В П. По Австралії бачимо, що фактично вони, які в нас вийшли, вийшли негативно. Ну, н- вийшли позитивна цифра, да, але негативно мається на увазі, вона менша, ніж попередній показник. Так, перепрошую. А, вийшов негативний показник. А, ну, давайте глянемо одразу на Австралію, як вона тут нас реагувала на це. Ну, бачимо, в принципі, взагалі ніяк. Ну, дійшли до зони, від зони можливий рух вниз, а так в цілому реакції не було жодної. Далі, сьогодні ще що буде виходити? Ну, звертаємо увагу на A D P, це дані по ринку праці, тобто кількість, е, зміна кількості зайнятих. A D P – це компанія, яка займається обчислювальними даними, вона збирає дані, дані по якраз таки спеціалізується на ринку праці, тобто збирає дані, дані по ринку праці. А, значить, ну, як правило, це є орієнтиром для, для е, в цілому подальшого показника ринок праці, який виходить е, в п'ятницю, в першу п'ятницю кожного нового, нового місяця. Ну, на цю п'ятницю ми знаємо, буде перенос. Але, тим не менш, можливо, якась реакція. Сьогодні ще виступатиме Крістін Лагард. Далі зміна е, індекс експортних і індекс ек- імпортних цін по Сполучених Штатах. Ну і в принципі все. Ще індекс ділової активності, на це також звертаємо увагу. Тут, можливо, також пройде якась волатильність. А в цілому все інше, я думаю, так більш-менш. Ну, що в нас? Е, Ну, єдиний виступ Лагард, да, це на Європі. Навіть не на Європі, вже на американській. Тобто Європа взагалі без новин ми бачимо. На американській сесії о пів на четверту виступає Лагард, ну і потім вже включається сама Америка. Далі, завтра, е, коли ми з вами не побачимось, да, торговий баланс по Австралії буде виходити вночі. Британія індекс ділової активності дає, Європа роздрібні продажі, е, Штати Jobless Claims дають нам, е, ну і індекс ділової активності по Канаді. Тобто, в цілому також, е, ну, більш-менш, я думаю, можливо, лайтово. Чомусь немає торгового балансу експорту-імпорту по е, Сполучених Штатах. М, Не знаю, з чим пов'язаний перенос. Уже, в принципі, шотдаун закінчився, все має працювати, але ми бачимо тут без дати публікації, без часу публікації. Тобто, в цілому, я більш-менш так і думаю, лайтово все має торгувати. У нас по графіках, ну давайте пройдемось.
Європа торгується ось таким чином, тобто з початку тижня вгору, потім вниз, знову вгору, дійшли до того, до того ж самого рівня. Можна сказати, що рівень десь у нас тут намічається можливий. Да? Ну, чому можливий? Тому що його ще можуть і сьогодні навіть пробити, але можливо десь тут ми щось і нащупали з вами по Європі. Да? Тобто ми маємо ось тут, <clears throat> ми маємо ось тут раз, ми, принаймні відскок, да? Тут, можливо, ще раз відскок пройде, відскок пройде. Давайте подивимось на історії, що там у нас, можливо, також якісь відскоки відбувались. Ну, бачимо ось тут, да, вгору. Тут все бігає туди-сюди, навколо рівня. Ну, коротше кажучи, якогось історичного, ну, далі, я думаю, немає сенсу, якогось історичного підкріплення тут немає. Тому, можливо, від нього, якщо відіб'ються, тоді можна <clears throat> в подальшому з цим рівнем можна буде рахуватися. Якщо не відб'ються, а просто пройдуть його, то тоді, в принципі, ми його і видалимо. А в цілому, що відбувається? Да, зазначається, ось тут новину сьогодні я публікував по індексу долара. Goldman очікує подальшого послаблення долара проти основних валют до кінця цього року. Ну, індекс долара падає, бла-бла. Тобто, якщо дійсно індекс долара далі буде падати, то відповідно всі інші валюти також будуть зростати. В принципі, це десь вписується в логіку, ми з вами говорили про фунт долар, да, тут що він має зростати, він у нас торгується в межах, точніше, в межах, ну, між зонами, да, в межах, в рамках цього сценарію, ну і в рамках можливого відпрацювання до кінця ось цього подвійного дна. Тобто у нас принаймні відпрацювання йде ось тут, і ми з вами говорили, для того, щоб його відпрацювати, маємо прийти сюди, тобто торгуватись в цій зоні. Тому в цілому по фунту, ну, поки що підтверджується, якраз таки ось це зростання фунта, ну, навпаки, падіння долара. Да? Якщо воно відбудеться, то дійсно ці всі варіанти у нас також відпрацюються. Якщо ви в позиції за ось цим сценарієм, чекаємо сюди. Якщо ви, ну, і можливо, навіть сюди, з подальшим прицілом сюди, на відпрацювання всієї цієї, всього цього подвійного дна. Якщо ви в позиції на фігурі подвійне дно, да, тобто заходили в рамках ось цього рівня на пробитті основної лінії, лінії основи фігури, тоді, відповідно, ну, профіт однозначно треба ставити тут, тому що захід тут це означає стопи на протилежну сторону, і, відповідно, профіти мають бути якісь хоч рівно компенсовані. По долару єні у нас ось так це все відбувається. Ну, є на що у нас долар що зробив? Да? Спробував знову вийти з зони. Тут треба закріплення технічне. Якщо відбудеться, можлива відправка сюди. Ну і плюс о, тримаємо в думках о, інформацію від Goldman, да, да, який чекає подальше зниження долара. Австралія у нас торгується ось таким чином, тобто пройшла вона за ось цим сценарієм, дійшли ми, ну тобто цей сценарій відповідно повністю у нас відпрацьований, тому що ми якраз у зону пройшли і від неї вже бачимо, якийсь відскок формується. Тому мої вітання всім тим, хто відпрацьовував цей сценарій, якщо ви були в цих лонгах. І зараз що можна дивитись? Прицілитись, до речі, можна на рахунок шортів. Тобто ось таким чином Це трохи поправимо. Ось таким чином. Відскок у нас відбувається, але це тільки, ну, свічка тільки формується, відповідно, вона ще може і вгору піти, і тут тінями залишитись. Да? Тому, відповідно, треба чекати технічний відскок, закріплення повторне, і вже потім якісь шорти розглядати. Все інше, якщо будемо заходити в зону, ну, відповідно, хай собі торгується в зоні, чекаємо виходи потім або вниз, або вгору. І якщо вгору, тоді йдемо за ось цим сценарієм. Ось таким чином. Знову ж таки, да, це все логічно може працювати в разі дійсно подальшого послаблення американського долара проти, ну, тобто індексу долара проти всіх е, валют. По Новій Зеландії тут у нас є якась спроба виходу, ну не поспішаємо так само, тому що свічка тільки формується, треба закріпитись технічно і потім, можливо, да, будемо йти в цьому сценарії. Тому поки не поспішаємо, тут все тільки можливо буде намічатись. Долар Канада у нас торгується майже зони, все без змін, нічого цікавого. А по нафті, ну ось так вона, да, в межах, до речі, лінії так і рухається, да, ну, розширює, якби е, коридор, да, її розширюється, скажімо так. Ну окей, хай собі рухається, можливе пробиття вгору. Ми про це з вами говорили, да, ось в межах, е, ну, ось за цією стрілочкою. А, а основний сценарій вниз залишається, тому тут, якщо ви в шортах сидите, ну, можливо, просто тягнемось по часу. І потім все ж таки очікуємо сюди. З газом більш-менш у нас все також нормально. Газ у нас поступово, да, підібрався вже до верхньої межі ось цієї зони. Ну, і, відповідно, чекаємо вихід закріплення вгору і продовження ось цього всього раллі вгору. Тобто наш основний сценарій, да, ми рухаємось на п'ять і сім доларів за ем бе те ю, за британську одиницю виміру. А, тому якщо ви в позиції на шо, на лонг, точніше, да, довгострокові, то я думаю, туди треба його чекати. Золото. По золоту тут так само є у нас інформація, да, БОФА, ну, Bank of America. А золото зараз і, ну, то порівняння золота зараз і в сімдесятих роках. Рей Даліо вважає, що сьогодні ситуація в золоті схожа на ситуацію в сімдесятих роках, і, незважаючи на вже високі рівні, ціна може вирости ще набагато вище. Ну, принаймні, такі пророцтва є в нас. В цілому що? Золото йде у нас ось в цьому сценарії, поступово рухається, нічого тут нового якогось екстраординарного немає. Бачимо, що, ну, немає вже того, да, скажімо так, <clears throat> драйву, який був ось тут.
До цього, да, ось це зростання, наприклад, да, воно було дуже швидким. Це був дійсно таке драйвове зростання. Зараз, е, після цієї корекції, ринок також пост... І в принципі, тобто ринок вже рухається не поспішаючи, і в принципі, ось це вже більш, скажімо так, правильний рух. Тому що коли в нас е, є швидкий рух, як, як правило, швидкий рух е, потім швидко завершається. А якщо ми поступово рухаємось під нормальним кутом, то в цілому, ну, все окей. Тут кут у нас нормальний, приблизно під сорок п'ять градусів іде все. Тобто, ну, в цілому, я думаю, все нормально. Єдине, що ми з вами говорили, для того, щоб ми далі зростали, тобто нам треба, е, ну, подальший рух, да, нам треба перебити ось ці хаї. Поки ми їх не перебо- не перебиваємо, то це все може бути таким чином. Можемо вгору, потім можемо вниз і так далі. Про подальший рост поки не говоримо, поки не знімаємо ці хаї, ну і далі вже обговорюємо. А можливо, будемо також вмикати е, розширення Fibonacci, можливо, відкриємо знову золото з поправкою на інфляцію, подивимось, що там, тому що інфляційні ціни також змінюються. Ми там триста вісім відсотків брали, вже, по-моєму, триста двадцять два відсотки, якщо я не помиляюсь. Ми можемо зараз, якщо я пригадаю, якщо я пригадаю, то я вам покажу. Давайте по-іншому подивимося. Так, history, нам потрібна економіка. Це не воно. Це не той графік. Так, зараз я так швидко не згадаю. Десь воно тут в історії мало запам'ятатись. Зараз, одну секунду. Ні, немає, на жаль. Ну ладно, значить, я потім знайду, колись ми з вами подивимось, коли будемо дивитися з поправкою на інфляцію золота, то там знайдемо цей показник, я знайду його, і ми з вами його подивимось. Там тікер просто пишеться, там п'ять чи шість літер треба ввести, я вже забув їх комбінацію. Добре, значить, по золоту все нормально, рухаємось в цьому сценарії. До речі, якщо ви е, раптом тут купили, ось тут, то як мінімум вже треба ставати в беззбитковість, тому що ми проходили середину, да, відстані до цієї червоної лінії. Тому треба ставати у беззбитковість. А X A G U S D тут так само.
У нас все йде добре, срібло перебиває всі ймовірні хаї. Ну, тобто, орієнтир у нас залишається шістдесят сім. Єдине, що, да, можлива корекція, тобто тут для, для, для подальшого росту треба якусь корекцію зробити. В ідеалі це мож, можлива корекція до ось цього хаю, який зняла. Тобто ринок повертається до хаю, ну і потім, потім поступове відновлення і подальший рух. А, тому така корекція, вона може бути, ви, ви маєте бути до неї також готові, тому що якщо ви в позиції, да, в лонгах сидите, а, ось ці корекції для вас не мають бути якимось неприємним сюрпризом, тому що вони обов'язково мають самі по собі пройти. Але залишаємось в позиції на зростання. По біткоїну так само бачимо відскок. Зазначають, ось тут я сьогодні також написав і скрін зробив по індексу, до, по індексу страху жадібності біткоїна. Сантимент відзначає різку зміну настроїв із зі страху на жадібність. Ну, по індексу бачимо, поки жадібності немає. Давайте подивимось поточні дані. Напевно, так і залишається двадцять вісім. Так, так і залишається. Поки що до якоїсь жадібності тут, якщо брати саме індекс, ні. З екстремального страху ми перейшли просто в категорію страху, на це ще не є якась жадібність. Але, тим не менш, відзначаємо, дійсно, відскок у нас проходить. І, можливо, ну, якщо ми тут закріплюємось, да, ось в цьому сценарії, тоді йдемо сюди. А це у нас сотня. Можемо підрости до сотні. Тому це, думаю, буде окей. І треба чекати подальшого росту. А можливо, так само буде ось ця чехарда, тому що тут ми так само, да, вгору, потім вниз, потім вгору. Ну і не виключно, що ми можемо цю ж всю біліберду знову повторювати. Тому однозначно для того, щоб зростати, нам треба вийти і закріпитись тут. І тоді ми можемо принаймні думати про те, що ми маємо опинитись тут. Про яке зростання може йти мова. А, ну і фондовий ринок у нас продовжує, ну, бачимо, з понеділка відкрився ринок, да, нема того драйву, який був у нас ось тут. Але, тим не менш, він зростає поступово собі і, як ми з вами говорили раніше, очікуємо подальшого росту. По індексу страху у нас так само бачимо, поки що в екстрему, ну, вже таки на рубежах, да, на межі між екстремальним страхом і передстрахом. Ну, до, до нейтрального стану ще дуже далеко, не говорячи вже про якісь настрої жадібні від е, гравців на фондовому ринку США. Але, тим не менш, відзначаємо, нас цікавить ось тут. ВІКС торгується в спокою, все нормально, ВІКС в робочій зоні, а це означає, що ми маємо зрост. В принципі, ви і так бачите, да, для порівняння. Для порівняння, ось воно. Коли ВІКС, ну, одночасно, да, Коли VIX е, виходив, да, там за межі ось цих двадцяти відсотків, ось наші двадцять відсотків, виходив за межі двадцяти відсотків, е, ну ось ринок сипався. Як тільки VIX почав повертатися в зворотньому напрямку, тобто в робочу зону ось цю, ну і фонда повернулася до свого нормального життя. Тобто, в цілому у нас е, все йде нормально, я вважаю. Єдине, що ну, треба дочекатися можливих якихось тригерів. А найближчим, да, за часом ось цим тригером може бути саме Пауелл, тому що наступного тижня, десятого грудня, ось вона ставка. Ринок на сьогоднішній момент очікування по ставці, давайте оновимо цифри, вісімдесят сім відсотків за те, що ставка буде знижена на двадцять п'ять базових пунктів, зараз ставка чотири відсотки, а очікується три цілих сімдесят п'ять сотих. А, ну і відповідно буде виступати Пауелл. Це буде середа, десяте число. І тут якраз таки, да, ось цей виступ Пауелла, він нам дасть зрозуміння, чи можливо взагалі Санта Ралі, чи воно буде в цьому році, чи він його знову зарубить на корню, як це було два попередні роки, і ніякого Санта Ралі ми не побачимо, і відповідно ніякого оновлення хаїв до кінця року, можливо, ми не побачимо. Якщо ж він виступить позитивно, то я думаю, що тоді ми можемо з вами очікувати на оновлення хаїв в цьому році, ну і якийсь подальший рух. Тобто десь ми маємо закінчити рік за таких умов вище на нових глобальних максимумах, скажімо так, на нових історичних максимумах. Поки що ми торгуємось нижче історичного максимуму. Тому будемо чекати, напевно, цей перший тригер якраз буде виступ Джерома Пауелла наступної середи. Тому що ринку праці на цьому тижні ми з вами не отримаємо офіційних даних, як ми вже з вами бачили понеділок, а там цих цифр принаймні немає інформації, що вони мають бути опубліковані. Ну і давайте подивимось по акціях, що в нас, які в нас тут є зміни. Одразу, да, от минулого тижня один з наших колег е, зазначив, да, там скидував формулу а, по поводу цін. Я раніше брав кожного ранку ось ці ціни, ну і вручну просто брав акцію і перебирав ці ціни вручну, писав. А наш колега нам підказав минулої п'ятниці, по-моєму, якщо, да, по-моєму, минулої п'ятниці, що можна формулу прив'язати. Дав цю формулу, за що я йому дякую, тому що я взяв цю формулу і також прив'язав і скористався цим лайф- лайфхаком. І тепер сюди ціни підтягуються автоматично. Дуже прикольна штука, якщо ви раптом а, якісь подібні рухи робите, то давайте покажу вам, як це працює. Тобто ми беремо якусь акцію, ну, давайте я ось так скопіюю зараз сюди. Просто для прикладу.
Тут у нас є формула, яка прив'язана, да, називається Google Financial Finance, тобто підтягується з сайту Google Finance. А ось ця комірка, да, H два, це якраз відповідно наша акція. Таким чином ми беремо, наприклад, ви можете собі зробити якийсь список з американських акцій, і потім просто, ну, відповідно, там об'єми різні будуть і так далі, тому подібне. Ну, нас цікавить, цікавить ось ця жовта, жовта, жовтий стовпчик, це якраз є поточні ціни. І просто тут вписуємо, наприклад, нас цікавить акція A A P L, бац, зараз іде загрузка і завантажується реальна ціна акції Apple. Тобто ми бачимо двісті вісімдесят шість і дев'ятнадцять. Перевіряємо себе. A A P L. Заходимо ось сюди. І ось наша, ось наша ціна. Ну, ось тут вгорі воно підтягує саме ось ту ціну, яка є на, ну, верхня, да, тобто з, з зарахуванням спреду, скажімо так. двісті вісімдесят шість дев'ятнадцять. Ось ми її з вами тут і отримуємо. Так само, наприклад, цікавить там А М М З Н, тобто Amazon. Enter. Ну і вона підтягнеться. Далі там Google. Ну і так далі. Тобто, ось таким чином, ну, це, це суттєво покращує дійсно роботу. Я просто зранку відкрив, ціни оновились, і, в принципі, все, не треба нічого пере, перегляд, ну, перетягувати вручну. Єдине, що одразу поправка, ми також під час ефіру в п'ятницю це обговорювали, на європейські або китайські акції. Там є відповідна відмінність. Да? Наприклад, у нас в портфелі працюють акції Rio, наприклад, це компанія британська, і вона торгується на лондонській біржі. Відповідно, формулу треба вписувати ось тут, да? Бачимо, ну ось таким чином. Тобто, ну, ціну не беремо, не ділимо на сто, тому що це я ділив на сто з поправкою нашого брокера, щоб правильно прибуток рахувався. А сама формула підтягування ціни, ось вона. Тобто Google Finance, але в лапках ось тут пишемо назву біржі. Єдина поправка. На сайті TradingView, от, наприклад, беремо Rio, да, ось цю котировку цієї компанії. Значить, біржа лондонська, пишеться L S E, London Stock Exchange, да, L S E скорочення йде. І ось ми маємо цю акцію. Але ну, сам Google Finance, він підтягує просто скорочено L O N, то Лондон. Да? Тобто, тому, якщо ми тут впишемо L S E сюди, то, відповідно, працювати не буде. Ну, наприклад, да, покажу. Бачите, ну, нема даних, тобто це помилка. А якщо ми впишемо Лондон, зараз я поверну.
Ось, якщо ми, ну, впишемо, да, формулу Лондон, ну, тобто скорочення в лапках лон, ну, двокрапка, це ми підтягуємо, да, і така комірка. Тобто ми беремо біржу і підтягуємо комірку там нашу А тринадцять, ну, тобто це наш ось е, тікер нашої компанії. Те ж саме, і тоді вона запрацює, тоді вона підтягує нам реальну ціну. А, далі така ж сама історія по акціям Vodafone, тому що Vodafone також торгується на Лондоні, на L S E біржі, але тут ми пишемо Лондон. Далі, якщо це Xe, не Xetra, а Euronext Париж, а, наприклад, B N P Paribas, да, ось ця компанія, це у нас е, Euronext Париж. Пишеться E P A, тобто в лапках пишемо E P A і підтягуємо нашу комірку, наш тікер. І, відповідно, отримуємо ціну. Так само Air компанія, вона також торгується на Euronext Париж, тому під, треба підтягувати назву біржі, як вона називається, не скорочено, не тут, як на сайті. Да? Наприклад, ми беремо а, яка там B N P, B N P Paribas. Вона пишеться Euronext Париж, а в Google Finance вона пишеться E P A, ну, тобто Euronext, да, і P A це Париж, тобто E P A пишеться. Тому треба ось тут правило. Тобто це такі нюанси, а все інше, особливо американські акції, вони, звичайно, підтягуються, просто пишемо тікер будь-яка, неважливо біржа, NASDAQ чи, чи NYSE, пишемо просто тікер, і сюди нам ці ціни автоматом підтягуються. Можливо, це комусь буде зручно також, тому що нам він підказав в п'ятницю, наш колега, і знову ж таки дякуємо йому за це. Особисто мені це життя полегшить однозначно, полегшило вже, тому що я заздалегідь ці формули вніс і просто відкриваю, вони всі дані оновлюються. Тепер е, йдемо далі. Які зміни треба зробити по акціях? Ну, по-перше, ми з вами обговорили, е, чи обговорили, чи ні, не пам'ятаю. Давайте ще раз звернемо увагу. Компанія Johnson Johnson, її треба перетягнути беззбитковість. G N G. Значить, тут е, ось так, сто вісімдесят два сімдесят п'ять. Тобто компанія у нас поступово зростає, довго вона працює у нас. Довгий час була в просадці, якраз вийшла потім з цього каналу і пішла в прибутки. Значить, стоп-лосс сто вісімдесят два п'ятдесят, сімдесят, сто вісімдесят два сімдесят п'ять, перетягуємо беззбитковість і залишаємо на подальше відпрацювання. Хай собі працює. Це перше. Друге, S L V E T F, да, срібний E T F, ми з вами також про нього говорили раніше, ну і згадували, на, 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 порівняючи зі сріблом, так, коли срібло зростало. Треба тут підтягувати стоп-лоси вище, вище на сорок один десять. Ну чому? Тому що ми хаї оновлюємо, рухаємось вище, чому б наші стопи не перетягнути вище? Тому сьогодні ринок відкриється так само. Обов'язково не пропускайте, сесія американська відкриється, перетягуйте стоп-лосс вище за ось цей мінімум, тому що ми хаї оновили, ну а далі історія як по сріблу. Можливо, корекція, ну якщо все зростає, чекаємо подальший рух на шістдесят. Але перестраховуємо себе і прибутки збільшуємо.
Далі, на що ще треба звернути увагу? На компанію Amazon, там має бути стоп-лосс у беззбитковості. Ми також, не пам'ятаю, раніше говорили чи ні, але ну, сьогодні знову ж таки звернув увагу ще раз. І думаю, вам треба також про це знати. Тобто Amazon ставимо у беззбитковість. Ми проходили середину, досягали середини принаймні, тому треба стати в беззбитковість на відкритій сесії, і хай собі акція буде принаймні без збитків, ця позиція. Все інше у нас без змін, і на сьогодні ми маємо ось такий результат. В порівнянні з минулим тижнем, тобто наша прибутковість, ну, зросла, відповідно. Чому? Тому що ринки відновили свій рост вище. Далі, по е, іншим акціям, значить, ну, в роботі все залишається ось по цим позиціям, все залишається без змін, я там переглянув, нічого цікавого там немає, те ж саме по японській біржі. А єдине що, ну, потім на відео собі паузу можете зробити, зафіксувати, хто, наприклад, якщо ви це такі, такі ж самі списки собі формуєте, я переглянув, оскільки в нас завершилась звітність, я переглянув всі акції американські, всі акції європейські, китайські і японські на предмет їх недооцінки після звітності. Так от, перед вами є оновлені списки. Ну, ось ці акції по Європі бачимо ось такий список, він невеликий, менше став, ніж було минулого кварталу. Так само менше став список по Китаю. По Японії так і залишається одна компанія, це Canon, нічого там нового по, ну, по японській біржі не додається. І список американських компаній. Ось він перед вами. Ось такий список. Потім собі на паузі можете, хто буде переписувати собі, зафіксувати. Тобто у нас є список оновлений по компаніях, і вже наступного тижня, думаю, щось з вами пошукаємо на предмет входів. А можливо, дочекаємось виступ Джерома Пауелла і вже після цього будемо торгувати, в залежності від того, яким буде кінцевий, да, період року, тобто буде Санта Ралі чи не буде. Ось такий коротенький огляд сьогодні. На цьому в мене все. Якщо є у вас якісь питання, будь ласка, можете писати, задавайте. Якщо питань немає, ставте тоді мінуси в чаті і будемо завершувати наш ефір. Побачимось уже в п'ятницю.
Доброго ранку, Сергій. Скажіть, будь ласка, а оця історія з Airbus, ви думаєте, це тимчасове явище чи, ну, я, я знаю, вона у вас є в портфелі, я не встиг її зайти, то чи варто заходити чи на цьому відкаті, чи, чи це матиме серйозніший вплив на неї?
Да, добре. Да, да, да. А, чесно кажучи, поки не знаю. Я, я читав, що вони там відзивають, ну не відзивають, ну, було, був заголовок, що відзивають, але будуть переглядати певні літаки, там певної марки літаків.
Там дуже велика, декілька тисяч літаків, так.
Да. А, ну, поки що бачимо, ринок відреагував так. Так, було пролиття невелике, але е, сказати, що це глобально, ну, не, чесно кажучи, не знаю. А, тому що з цією компанією працюю вперше. <clears throat> Раніше у нас був Boeing, наприклад, що говорити про, ну, американського авіавиробника. По Airbus Вперше я в такій ситуації, ну, коли у нас є позиція і в неї така є певна проблема. Тому наскільки серйозно вона буде в подальшому, поки сказати не можу. Принаймні ринок відреагував не, ну, не глобально, скажімо так. Та? Ми якраз дійшли чітко сюди. Ну, зараз я рівну лінію кину. Чітко сюди і відбились. І, скажімо так, якщо підемо на перехай, то тоді, я думаю, переварять цю новину і будуть собі далі рухатись. Якщо тут застрянемо, то тоді, можливо, десь пошукати нижчу точку входу. Ось, ну, поки, поки така моя відповідь.
Мгм, дякую.
Угу. Так, всі інші нам поставили мінуси, да? Добре. Тоді я бажаю всім вам гарного настрою, всім вам профітів, бережіть себе обов'язково і до зустрічі в п'ятницю в цей самий час. Всім пока.